Помста подається холодною. Хто отримав за вас? Хто ти? Хто ти? Угу. Весела така людина, легка на підйом. Знаєте, коли всі навколо хочуть з вами дружити, але ви чомусь перебираєте людьми. Ну, насправді так, ви притягуєте людей. І навіть не по королеві жезлів, по королю жезлів. Це коли дуже велика така харизматична людина, вона має велику навколо себе таку енергетичну складову. Коли ви заходите в приміщення і вас помітно, вас бачать, вас відчувають, ви привертаєте до себе увагу своєю зовнішністю, своєю харизмою, своїм голосом. Щось є у вас таке, що <laughs> в когось дуже хороші, гарні ноги, <laughs> знаєте, от і люди вау, кажуть, знаєте, ну це так з потоку для декого буде програватись. Ну, з вами хочеться дружити, хочеться бути в вашому полі, хочеться, щоб ви були прихильною до людини. От людям хочеться, щоб ви були прихильні до них, але по помірності ви перебираєте, ви не дозволяєте занадто близько до себе підходити, не дозволяєте якось, не дозволяєте собі відкриватися. Тому що, чому? А чому? Дуже, да, дуже, знаєте, от навколо вас є коло людей, до яких ви прихильні, які вам близькі. Це, скоріш за все, або дуже-дуже близькі друзі, яких ви дуже добре знаєте. Або ж сім'я, діти, там, батьки, рідні. Рідні. І ви достатньо легко приймаєте рішення відрізати людину свого оточення, своєї, ну, от, розірвати дружбу, для вас це не проблема. Ну, будемо говорити по-чесному, для вас це не проблема. Вони хочуть бути з вами, а ви з ними ні. Я не знаю, чому так. Я не знаю, чому так, воно так є, так. Тому що ви, знаєте, відчуваєте, у вас є така притягуюча сила якась. І навіть, знаєте, я <laughs> от читаю, я ж взбодрилася, ну, біля вас добре. Ви дивитесь цей розклад, і навіть я відчуваю, що от хочеться ще і ще говорити про вас.
Ну, добренько, тоді давайте подивимося. Про помсту, я думаю, ви знаєте, яка і кому помста має прийти. Не яка, а кому. Давайте подивимося, хто отримає, хто. Хто отримає за вас? Хто ця людина, хто отримає за вас? Знаєте, це людина, яка дійсно або вас з вами дуже важко, дуже, як би сказати, навіть от погано з вами поступила. Багато йде таких слів, знаєте, нецензурних чомусь. Ви матюкаєтесь, да? <laughs> Може бути. Ця людина зруйнувала в якійсь мірі ваше життя. І коли ви йшли, для кожного це загальний розклад, для кожного буде своя історія, але от ви йшли дорогою свого життя, ви планували, ви будували якісь плани на своє життя, будували цілі, мали мету. І вже якийсь шлях навіть був пройдений. Навіть буду говорити так, що ви вже пройшли якийсь шлях. І саме ця людина своїм поступком, своїм вчинком, вона відкинула вас назад. Тобто у вас вже щось було, і ви при цьому втратили. Або втратили все, або втратили те, що напрацювали. І це було так, знаєте, зроблено легко, не задумуючись, наче, знаєте, наче відштовхнули ногою непотрібну річ. От просто. І з вами так поступили, ви от саме так ви відчули, коли от хтось йшов, і на дорозі його стали ви, і так, хо, знаєте, ненароком, наче якось, не думаючи, вас відштовхнули, вас просто відкинули і пішли собі далі. Це може бути стосуватися як і кохання, так і роботи. Це може стосуватися навіть і здоров'я. Четвірка мечів часто говорить про здоров'я, що вас якось, ну, для когось це буде програватись, загальний розклад, ще раз повторю. Може бути, знаєте, що якийсь лікар був не дуже хороший і просто знехтував, не оцінив якусь загрозу, яка йшла до вас. І І постраждали ви від цього. Це може бути і чоловік, який, знаєте, затисався вам в довіру і був, наче чесний, і скористався вами, і теж пішов. Ну, було і було. Закрив і пішов собі, закрив вашу історію. А ви покладали на нього надії, ви думали, що це буде серйозна якась хороша історія в вашому житті. Це можуть бути і фінансові якісь проблеми, коли хтось позичив гроші і не віддав, або віддав такими частинками, що, ну, це наче якось вибивали з нього, знаєте, випрошували. І була можливість, наприклад, купити щось велике, щось корисне, але от або знецінилися ті гроші, або ж він, я кажу, віддав частинками маленькими, і вони якось розійшлися, ці гроші. І по пажу жезлів це було якось, як, або це людина молодша за вас, або ж з вами поступили, знаєте, не рахуючись з вашою думкою, не рахуючись з вашим почуттями, з почуттями. А ви вкладалися, ви насправді вкладалися. Ще, ну, історія повторюється. Не оцінили те, що ви вкладалися. Ви дуже багато страждали, ви важко пережили всі ці історії, всю цю історію. І ви затаїли зло. Так, ви затаїли. Тут може бути навіть і не одна людина. І у вас зараз є таке, знаєте, бажання покарати, щоб справедливість все-таки перемогла. І так, тоді давайте подивимося, як живеться цій людині зараз. Як живеться цій... О! Ого. Не тільки з вами ця людина так поступила. Не тільки з вами. Це його такий чи її такий, знаєте, стиль життя, стиль спілкування. Саме так вона, ця людина, заробила свої гроші, свої статки. Саме так ця людина йде по життю і вважає це нормою, вважає це чимось нормальним. По зірці, ну, він навіть, чи вона хвалиться цим, може розказувати про свої перемоги, про те, що ось я такий, чи я така, я маю заслуги якісь. Ну, чіпляє собі, знаєте, регалії, ну, зірочки на погони, отак скажу. Людина Не усвідомлює, який біль і яку травму наносить вона людям своїми діями, своїми якимись неправильними вчинками. Він, ну, це немає тут усвідомлення. Я ще раз повторюсь, людина наче навіть гордиться цим. Угу. Тут може бути, знаєте, так, що він навіть хвалиться в якійсь мірі, він десь там на камеру може допомагати людям, фільмувати це, показувати. От я меценат, я волонтер, я допомагаю, коли важко, коли людина якось падає. При цьому інших людей він обкрадає, інших людей він ні за що не має і обманює. То теж таке може бути. Тобто, ну, буду <laughs> говорити, як є, ця людина наживається на біді інших людей. Наживається, тут по-іншому не прочитаєш. Егоїстичне таке стерво, яке радісно роздає допомогу, при цьому не вклавши туди ні копійки. Навіть не свої гроші роздає. Да. Да. Давайте подивимося, що йому прилетить за це. Що йому буде за це? Угу. І справді буде. В нього є люди, якими він дорожить, які йому рідні, близькі, для яких він працює. Можливо, це він сам, може бути мама, дружина, діти, може таке бути. Знаєте, ці люди для нього, ну, єдине, що має сенс в його житті. Навіть, ну, гроші, робота теж. Але він залежний, наприклад, від дому. От він будує будинок, будує, ну, щоб вони там жили, щоб все було добре, наприклад, так? Чи будує якусь свою імперію, бізнес, щоб от він дуже багато туди вкладається, він залежний навіть від того. В нього є там туди, знаєте, такий посил, він живе цим, це єдине якийсь інтерес в його житті. Для кожного буде свій, ще раз повторюсь, загальний розклад, для кожного буде своє щось, але є щось, в що він вкладається і готовий працювати день і ніч над цим. Ще раз кажу, це може бути як сім'я, так і сім'я і будинок, чи бізнес. І саме це буде його кліткою. Це саме це його обмеження.
Угу. Вже йде робота над цим. Він, <laughs> знаєте, от це коли чоловік будує будинок для сім'ї, і він робить в цьому будинку таку атмосферу, коли жити там не можна. І в кінці кінців діти, дружина, батьки, вони йдуть з цього будинку. Тим чи іншим чином. Хтось покидає, розлучається, діти їдуть десь вчитись і не повертаються, залишаються десь там. Батьки помирають, і він залишається в тому будинку один. Отут людину буде чекати така сама відплата. Він залишиться один. Один в тому всьому, знаєте, буде якось, угу, в тому всьому. Угу. Гляньте, які карти йдуть. Це все його і за... Не можу підібрати слово, щоб не заблокували. Ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, що з ним станеться, що з ним буде, коли він залишиться сам. Коли люди не оцінять того, що він робив, те, що він там вкладав, їм буде все одно, бо вони хочуть жити з людиною, а не з роботом, який тільки, знаєте, б'є по тім'ячку, що ти не так, ти не так зробила, ти не так сказала, ти не так стала, ти не так тут, а ти не маєш права. Тут такий чоловік чи жінка, тут такі, знаєте, вони такі агресивні, це аб'юзери, які тирани навіть. Тиранія тут аж процвітає. І я скажу по-чесному, знаєте, тут не просто так його так вдарить, не просто так. Верховна жриця, п'ятірка мечів і місяць, ну, воно може говорити про те, що робота вже зроблена. <laughs> Не знаю, хто робив, не знаю, хто робив. Але робота зроблена, і навіть якщо він цього всього матеріального не втратить, він втратить найголовніше, він втратить спокій в своєму житті, втратить те, чого він не цінував, але мав. І сльози тих людей, яких він обманув, сльози тих людей, до яких він був несправедливий, вони пролються ним. Вони, знають, він їх відчує, кожну сльозину цю, він відчує цю сльозину. Да. Він буде боятися навіть спати, лягати. Не знаю чому, що йому там буде привижатися, що він буде, знаєте, але ця людина, гляньте, яка карта, ця людина буде лягати, буде боятися навіть заснути. В своєму домі, такому виплеканому, такому, знаєте, про який він мріяв, який побудував, це буде йому не в радість. Ну, ось так, ось така буде помста. Від кого? Від всіх, хто плакав. Па-па.